Всім привіт, друзі! У нас новий випуск на каналі. Сьогодні ми їдемо шукати нові проекти, так як у нас всі наші проекти вже завершені, нам потрібно щось нове. І ми вам покажемо, як це все виглядає із середини, як ми дивимося будинки, які вони виглядають, і може щось та й колись ми виберемо. Так що всі сідайте зручніше, ми починаємо. Поїхали. І так, друзі, ми приїхали на першу локацію. Будемо дивитися чудовий будинок. І так, знаходимося ми в місті Детройті. Зараз тут все починається відновлюватись. Ви можете подивитися ось цей будинок, тобто він вже відновлений. А цей будинок у нас у жахливому стані, і ми дивимося як варіант його взяти. Ось така у нас тут вулиця. Видно, що навколо будинки великі, жилі. А цей будинок занедбаний. І його потрібно відновляти. Ось так у нас виглядає. Давайте підемо навколо, подивимося, що тут відбувається. Ось так це все. Ось так він виглядає збоку. Також у нас цей будинок не жилий. Продає його місто. На задньому подвір'ї у нас, дивіться, отакий у нас великий будинок. Заднє подвір'я також занедбане. Машини тут у нас якісь є. Завалений гараж. Так. О, якийсь є трактор. Це, напевно, була колись газонокосарка, напевно, думаю. Тут у нас отак це все виглядає. Все це треба прибирати. Мусора більше як достатньо. Ось так у нас все виглядає з цієї сторони. Раніше тут було два гаражі, тому що ось один, вон другий. Но ні один, ні другий у нас тут не вижив. На превеликий жаль, у нас двері ззаді закриті. Будемо пробувати зайти з цієї сторони, може є можливість. Але я думаю, що тут двері також закриті. О, дивіться. Валяється у нас тут піаніно на вулиці. Якісь покришки. І що? Будинок у нас закритий, правильно? Ми зайти всередину не можемо.
Интересный замок. Я такой не видел никогда.
Давайте глянемо ще з цієї сторони, що у нас відбувається. Ось тут будинок вже також хтось спробує відновити. Білочки скачуть. Ось так виглядає цей будинок. Немаленький. У нас тут є двоє вхідних дверей. Є така думка, що, скоріше всього, тут також розділені апартаменти. Тобто може бути два апартаменти, а то може бути навіть і три. Також видно, що у нас є вікна в basement і. Це означає, що під будинком у нас full basement. Однозначно, там все затоплено. Є вікна, значить, під цілим будинком є повноцінний підвал. Це плюс. Це плюс. Так, друзі, нам пощастило. Нам дали ключі, і ми можемо зайти всередину. Давайте подивимося, що тут відбувається. Надіємося, нас тут не заріжуть. Так.
Не з'їдять.
Не з'їдять і не заріжуть. Це у нас що тут? Є паркет.
Паркет.
Вхід. Це у нас вхід. Тут у нас радіаторні батареї. Запах тут пречудовий. Дивіться, який годинник. Вау! Оце моща. Тут у нас камін. Дивіться, яка штука. Ох, серйозно. Так. Рухаємося далі. Тут у нас ванна кімната. Туалет, ванна. Все, якісь такі плитці. Окей. Що тут? Тут у нас спальня. Окей. Запах тут чудовий. Так, що тут? Тут у нас вихід до підвалу. Ось так ведуть сходи. Тут у нас кухня. Получається, що перший поверх з цієї сторони тільки вітальня, одна спальня і кухня. Да, все тут у нас потріскано, все поломане. Ну, як завжди, все в нашому стилі. Так, тут у нас ведуть сходи на другий поверх. Рухаємося туди. Так.
Зразу батарею. Так. Тут у нас спальня. Заходити на carpet щось не особо у нас можливо бажання є. Що тут? Сходи на третій поверх, люди. Серйозно. Так, тут у нас є спальня. Окей. Вау, дивіться, яка тут у нас ванна. О, є туалет зразу, так що не можна ні двері відкрити, нічого. Як завжди. Так, продовжуємо наш похід. Тут у нас знову туалет і умивальник. Немає ванної просто. Так, що тут? Це у нас ще одна спальня. Тут я зайду, так як карпета немає. Не так страшно. О, дивіться, сходи у нас пішли на перший поверх другої частини будинка. Класні сходи. Мені таке подобається. І сходи, я вам скажу, що доволі в гарному стані. Так, тут у нас ще одна спальня. Заходити на carpet не буду. І тут також спальня. Навіть є якісь постери, дивіться. І що тут? Тут closet. Якийсь нічого. Окей.
Там нас третя? Я не йду перша, мені страшно. Потім вон двері.
Я знаю, я бачу. Та йдемо на перший поверх подивимося.
Там нема першого поверху, це вихід на двір.
Це вихід на двір?
Так. Таке велике вікно, вихід на двір.
То це такий весь перший поверх був то?
То я теж щось не можу поняти, там якої одної кімнати нема, правда?
Так, тут у нас сходи ведуть на вулицю, тобто до другої дверей. Ага, тобто це один unit, він не розділений. Угу, зрозуміло.
М, Даже тривогу здесь.
Ну,
Кто-то убрал, пытался делать, потом испугался.
то навіть тривогу дивися є.
Так, хтось подивився на це все і потім передумав.
Я думаю, через той просівший кут. Бачиш, як там хата сіла?
Так. Йдемо подивимося, що у нас робиться на горищі. Сходи на горище. Ось тут темно, нічого не видно. А, тут повноцінний поверх. Це не горище, друзі, це повноцінний поверх.
О, вау!
Ось у нас двері раніше були на балкон, балкона там немає, як він завалився. Це у нас ось такий туалет з ванною. Ось так це все виглядає.
О, тут прям
Тут у нас кухня. Ага. Холодильник ось такий допотопний. Газова плита. Все, як зазвичай у нас дирки в стелі. Таке ми любимо. Друзі, тут у нас ще одна кухня. Незрозуміло. Ось такий вигляд із вікна. Оба. Дуже цікаво, для чого дві кухні було. Що тут відбувається? Ще одна кухня. Не зрозуміло. Так, от і все. Вся ситуація. Тут у нас двері. Що це за двері? А, тобто з цієї сторони. Хтось сховав двері в шафу. Ну, і то потрібно. Цікаво.
Я не йду, бо я боюся.
Так, друзі, спускаємося ми з третього поверху. Тут вже все ми обдивилися. Ох, який умивальник. Ах, дивіться. <laughs> Серйозно. Є ванна, яка бомба. Так, а це вихід на балкон. Так, давайте я виключу, тут дуже темно. Так. Спускаємося на перший поверх ще раз. <clears throat> Бляха, запах, капець. Дирка в стіні, оцей, в підлозі.
Тур провели. Посуда даже есть.
Проблема в тому, що тут згнив повністю балки сабфлора. Так, ще basement. Ми ризикуємо туди спускатися?
А чё?
Ой. Що не зробиш заради контенту. Так, давайте якесь світло включимо. Так, надіюсь, нас там ніхто не заріже.
Да тут некому резать. А какой сундук стоит, слушай.
М-да.
Ёпта.
Дальше туди залазити навіть не хочу.
Хм, кованый.
Серйозно.
А ну,
А це сходи? А, тобто це окремий вхід у нас є в basement ззаді.
так. Так, здесь видно проседание? Что вот это за яма? Почему здесь?
Та скоріш всього, що воно так і пішло вниз.
Ну, тут кирпича нет.
Ну, йдемо подивимося ще в ту кімнату.
Да, вот это оно и есть. Отсюда пошло проседание. Видишь, пошло грунт сыпался, да?
Так, так.
Тут фундамент я не вижу здесь. Вернее, вот эта фундаментная стена, она нарушена.
Ні, будинок дуже проблемний.
Да.
Це не то, що...
Он просто валить.
Так, його валити, тому що його неможливо відновити, так як фундамента тут як такого немає.
Здесь, видишь, как шлакоблоки стоят, да? Это левая сторона дома, а тут правая.
Угу. Окей.
Подожди, это крыльцо должно быть. Фронт порч. Да, это порч. Да?
Угу.
А, так подожди, если там эта часть порча, то тогда не, не страшно. Вот эта часть доски просто Вот такая опора все, видишь?
Будинок з привидами. Не слухайте його, тікаємо звідси.
А?
Будинок з привидами, тікаємо звідси.
Да ладно, а ну что, что?
Друзі, запах і саму атмосферу тут вам просто не передати. Друже Євген, я прошу виходити звідси. Я більше тут знаходитись не хочу. Сюди, сюди ми виходимо. Ми не вийдемо там, там двері закриті. Йдемо. А, окей. Так, будинок дуже проблемний, так як тут просто фундаменту немає. От і вся ситуація. Сходи завалені. Ще одні двері.
Нет, ну вот, конечно, сделать бы можно было, но немножко дорого.
Так, виходимо з цього будинку. Зак...
Два замка или верхний только?
Були два замка, по-моєму, закриті. Закриваємо його повністю. Угу.
Давай, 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 давай.
А де. А, ось. І так, друзі, після того, як ми його переглянули, ми зрозуміли, що цей будинок нам взагалі не підходить, так як тут фундамент повністю, повністю просів і відновлювати тут немає що. Його треба повністю зносити. Шкода, але рухаємося далі. Я думаю, знайдемо щось краще. І так, друзі, приїхали на ще одну локацію. В цей будинок ми зайти не зможемо, але ми подивимося на нього на вулиці, так як він буде на... участвувати в аукціоні. Треба його купляти через аукціон. Тільки після того, як ти його купив, ти можеш зайти всередину. Ось такі пиріжки. Йдемо дивитися. Ще одна локація.
Ну, трое.
І так, дивіться, які у нас тут котики. <laughs> Е, так, у нас буде на аукціоні ось такий будиночок, двохповерховий.
Ось так воно все виглядає з цієї сторони. Цей будинок повністю жилий. Но його місто забрало за неуплату податків. І він буде участвувати в аукціоні. І зараз ми ось так хочемо подивитися, що він собою представляє. Відповідно, якщо він буде йти по гарній ціні, є смисл його купити. Поки що тільки розглядаємо. І так, друзі, особливо тут нема що дивитися, так як, ну, всередину неможливо зайти. Ми знаємо точно, що там живуть люди зараз і жити вони там довго ще не будуть. Залишилося буквально дві неділі. І проблема така, якщо ми купляємо цей будинок, відповідно, ми маємо з-, через суд їх звідти виселити з допомогою поліції. Це додатковий, як то кажуть, проблемний етап, але
Геморрой геморрой.
та, все відносно від того, яка буде ціна, і якщо він там приблизно буде там, до ста тисяч доларів. Такий смисл є, тому що будинки навколо такого типу коштують двісті п'ятдесят тисяч. А ось цей попередній будинок, який ми дивилися в Детройті, там в жахливому стані, він на даному етапі коштує дев'яносто тисяч. Ну там і десять нема за що дати. Будемо шукати далі, якось так. І так, друзі, ще один день. Ми прийшли дивитися ще на одну хату. шістдесят тисяч вона коштує, і тільки я відкрив двері, дуже інтересний факт. Дивіться, як воно гарно виглядає все. Це вхід, ми зайшли всередину. Отак виглядає хата всередині. Стіни просто висять. Взагалі немає ніякої ні підлоги. Це фундамент називається. Поставили люди шлакоблоки, і на шлакоблоки поставлені підвалини. І таким методом хата простояла якось сто років, я не знаю як. Ось так. Це у нас була колись кухня. Дальше, от є, давай зайдемо. Бойлери, значить, колись тут хтось і жив. Так, там у нас колись була спальня. Ще одна спальня. А це, я розумію, вихід на другий поверх, чи як? Йдемо подивимося. Так, дошка завалиться, як я на неї стану? Напевно, завалиться. Так, у нас є ку-, у нас є кусок підлоги, і туди веде коридор, напевно, щоб дійти до другого поверха. Но я туди йти не збираюся. Ось так це все виглядає. І це коштує шістдесят тисяч доларів, люди. Ось так. Зараз я вам ще покажу, як вона виглядає на дворі. Отож, друзі, сьогоднішня серія закінчиться саме так.
Ми шукаємо. Надії є, що все-таки ми все щось та знайдемо. Я знаю, що це, можливо, не, так, не такий цікавий контент, який був попередній, але все-таки для вас щось та я притримав. І на наступну неділю ви побачите цікавий проєкт, який з нами вже був зроблений. Тож, підписуйтесь на канал, всім мирного неба над головою. До скорої зустрічі. Пока!